Вітаю усіх на занятті з малювання! Сьогодні ми з вами будемо малювати чарівний осінній ліс. Для заняття нам потрібно
аркуш білого паперу, осінні листочки, фарби, пензлик та водичка.
Беремо листочок та починаємо його розфарбовувати. Я беру для початку зелений колір та ось так зафарбовую низ листочка. Добре-добре зафарбовую його. Потім переходжу до наступного кольору. В мене помаранчевий. Наступний колір, який я обрала, це жовтий. Дофарбовую листочок до кінця, ось так зафарбовую його повністю. Та прикладаю на аркуш білого паперу, добре притискаю, щоб залишився гарний слід, і прибираю листочок. Те ж саме роблю з іншими листочками. Ось так. Тут я обрала червоний колір, помаранчевий та жовтий. Теж притискаю ось так добре. І ось такий відбиток листочка вийшов. І беру ще один листочок і теж його зафарбовую. Знову притискаю до аркушу білого паперу, добре ось так, прибираю листочок і ось такі гарні в нас залишилися відбитки. Тепер беру коричневий колір та малюю стовбур. Ось так. І ось таке гарне дерево осіннє в нас виходить. Промальовуємо добре стовбур та гілочки дерева. Ось так.
Тепер беремо фарби і ось такі робимо краплиночки. Це листочки, які вже опали з наших дерев. Вони в нас вже і зелені є, червоні, жовті та помаранчеві. Осінній ліс готовий.
Ось такий чудовий малюночок в мене вийшов. З нетерпінням чекаю фото ваших робіт. Бажаю вам гарного дня! До побачення!